Ну, знаєте, хочу сказати, що е, сьогодні росіяни застосовують по місту Харкова і про фронт, прифронтовим містам України, е, так звана «Молнія один», як ви сказали. Е, це такий літальний апарат, який е, дуже швидкий, дуже невеликий в розмірах, і е, він несе вибуховку е, невеликої потужності, але потрібно бути дуже обережними, е, бо якщо поряд з людиною він попаде і буде вибух, то людина загине. Що стосується дійсно того обстрілу, який був позавчора по місту Харкова, то було дві застосовані молнії, один, і були, були пряме попадання біля житлового будинку і виробниче підприємства. Що стосується житлових будинків, то так, постраждали приватні житлові будинки, були розтрощені дах житлового будинку, постраждали декілька автомобілів, паркан, але, на щастя, обійшлося без поранених і без жертв.